На презентації State of Unreal C D Projekt Red вперше показала технодемо The Witcher чотири, і, чесно кажучи, у багатьох з нас щелепа просто впала на підлогу. Але не поспішайте думати, що це звичайна красива катсцена. Те, що ми побачили, це конкретний план на майбутнє, і він виглядає ну небезпечно амбітно. І так, на екрані, як ви вже знаєте, був не трейлер і навіть не геймплей. Це можна сказати як погляд у майбутнє, яким може бути наступний відьмак. Загалом тут є про що поговорити і що вам показати, тому я вас вітаю на каналі ГеймХата. З вас лайк, підписки, не забувайте за дзвоник. Ну а тепер поїхали. Почну з того, що, як ви вже знаєте, гра створюється на Unreal Engine п'ять і до релізу ще, ну м'яко кажучи, далеко. І це головне, що потрібно тримати в голові. Далі, на що слід одразу звернути увагу і що тримати в голові, це те, що нам показали просто ідеальний відьмак, який розробники хотіли би зробити. Перш за все, гравцям показали технічну демку, яка створена на базі технологій, які планують використати в грі. Тобто, як ми розуміємо, вражаюча графіка, ефекти, освітлення, все це не варто сприймати ну буквально. І якщо хтось не помітив, то навіть внизу екрану дрібним шрифтом було зазначено, це лише технодемо, у фінальній версії все може виглядати інакше. Увесь показ – це попередньо зрежисована послідовність подій, створена спеціально для цієї презентації. Це не живий геймплей, це концепт, це бачення. Чи виглядатиме The Witcher чотири так само на релізі? Швидше за все, я вважаю, що ні. Але зважаючи на досвід cdpr, мені хотілося б вірити, що було десь близько. Тому що навіть на демці, якщо придивлятися, то є артефакти в графіці, невеликі просадки, коли пролітають лісом, а також мильце в деяких місцях. І це нормально. Звісно, що гру апскейлили, звісно, що потрібно чимось жертвувати, щоб досягти непоганої оптимізації. І як не крути, в наш час це, звісно, ок. Водночас варто згадати першу демонстрацію культової The Witcher три, коли всіх вразив рівень графіки, а згодом релізна версія розчарувала помітним погіршенням візуальної якості. З іншого ж боку, C D Projekt Red уже отримали чималу порцію критики за це, а згодом ще більшу порцію лайна через технічний стан Cyberpunk двадцять сімдесят сім на момент виходу. Тому мені здається, все ж таки є надія, що цього разу розробники не стануть настільки ризикувати. Хоча, будучи об'єктивним, все одно навіть зараз Cyberpunk виглядає просто неймовірно, але те, що було на початку, страшно навіть згадувати. Тому мені чомусь здається, що після декількох обсіронів реди не будуть таки знову ризикувати своєю репутацією. Ну мені просто хочеться в це вірити. І так, мені здається, що цей момент потрібно було обговорити більш детально, тому я вирішив трішки детальніше поговорити про те, що це не геймплей, це не трейлер, це просто технодемка. Ще хочу відзначити, що технодемо запускали на звичайній PlayStation п'ять, і при цьому воно працювало у шістдесят кадрів на секунду.
Це, в свою чергу, звісно, дає певну надію на пристойну оптимізацію, принаймні на базових консолях. Але будучи об'єктивними, якщо говорити з технічної точки зору, то я особисто в це не вірю. Я вважаю, що релізна версія гри не може працювати з такою ж якістю зображень і водночас видавати шістдесят кадрів на секунду на звичайній PlayStation п'ять. На мій суб'єктивний погляд, це просто неможливо, хоча це й озвучили. Я, звісно, дуже хочу, щоб воно так було, але в це не дуже віриться. Я хочу помилятися і бути в цьому питанні неправим, але мої припущення вийде перевірити вже після релізу. Ну а щодо самої демонстрації, то її відкрив новий трейлер. У ньому напад мантикори на караван. Незнайомого купця просто розриває на шматки, а Цірі вже йде по сліду чудовиська і прибуває на місце трагедії. Що одразу кидається у вічі, це новий вигляд Цірі. Вона начебто й така ж сама, але водночас зовсім інша. Розробники, в свою чергу, вже підтвердили, що у демо використано ту ж саму модель героїні, що й у першому трейлері гри, який, до речі, вже встиг наробити галасу. Але мені щось підказує, що мармизку Цірі все ж таки трішки, але підрихтували. Вона стала виглядати немов більш жіночою. І це помітив не тільки я один. Але найголовніше, що Цірі виглядає справді чудово, як виявилося, річ у світлі, кольорі та загальній постановці кадру. Хоча й варто зазначити, що самі розробники згодом уточнили, що трошки підкоригували її вигляд. Зокрема, змінили розташування брів і рівень напруги м'язів навколо очей, щоб зробити вираз більш природним. Загалом зараз Цірі виглядає саме такою, якою всі її пам'ятають і люблять. Зосереджена, сильна, впевнена, але все ще впізнавана і жива. І, мабуть, саме цього більшості фанатів і не вистачало після першого трейлера. У самому ж трейлері, якщо чесно, більше нічого надто нового не показали. Єдина деталь, яку варто згадати, це сама мантикора. Такий монстр раніше в ігровій серії ще не з'являвся. Вона чимось нагадує грифона, але явно масивніша, агресивніша і, вочевидь, набагато небезпечніша. І це може бути прямим натяком на те, що в четвертій частині C D Projekt Red серйозно оновлюють бестіарій. І судячи з усього, Цірі доведеться зіткнутися із цілою низкою нових унікальних істот, яких раніше ми ніколи не бачили ні в трійці, ні в доповненнях, ні навіть у Відьмаку два. І це логічний крок: нова героїня, новий регіон, нові виклики і, відповідно, нові вороги, які підходять під стиль гри за Цірі. А от далі настала черга того, що можна, ну, умовно назвати геймплеєм. Він стартує одразу після трейлера, тож можна припустити, що в демонстрації вдало поєднали відрендерений трейлер із катсценою на ігровому рушії. Перехід вийшов плавним і майже непомітним. Візуальна картинка не просідає, що вже саме по собі виглядає вражаюче. І буквально з перших секунд цієї сцени стає зрозуміло, це не просто чергова R P G. Це буде повноцінне повернення головної фентезійної серії останніх десятиліть. Підтверджено, що значна частина подій ігрової історії розгортається в Ковірі та, ймовірно, Повісі. Раніше гравці ще жодного разу не мали змоги побувати в цих землях, що вже робить нову частину особливо цікавою. Це будуть території зі своїм унікальним характером. Ковір і Повіс відомі суворим кліматом, потужною економікою, традиціями склоробства та монополією на видобуток солі. Крім того, ці землі багаті на гори, де ведеться активний видобуток руди і інших корисних копалин. А ще це два з найбагатших королівств півночі, і саме це беззаперечно вплине як на архітектуру міст, так і на зовнішній вигляд місцевих мешканців.
від банального одягу до звичок. Перші ж кадри технодемки демонструють ковір у всій його величі. Ми бачимо Цірі, яка стоїть на краю високої скелі і дивиться вдалечінь на величезну, густо зарослу лісом долину. Ландшафт виглядає вражаюче. Бронзовий відлив гір красиво контрастує з насиченою зеленню, створюючи глибоку, майже кінематографічну палітру кольорів. І хоча треба в голові тримати той факт, що це лише демонстрація, все одно видно, що художники та технічні спеціалісти підійшли до створення ігрового світу з особливою увагою до деталей. Навіть цей короткий момент, де просто героїня стоїть і мовчки дивиться на пейзаж, вже створює сильне враження. І водночас обіцяє, у новому відьмаку буде не лише що досліджувати, а й чим захоплюватися візуально. Далі Цірі починає спускатися через печеру, і вже з перших кроків можна оцінити, наскільки майстерно в грі реалізована гра світла і тіней. Промені проникають крізь отвори, м'яко лягають на кам'яній поверхні, відбиваються від вологих стін, і усе це виглядає надзвичайно природньо і атмосферно. Але найцікавіше не в освітленні. У певний момент Цірі не просто присідає, проходячи під низькою стелею, а ще й допомагає собі рукою, спираючись об камінь. Здавалося, це дрібниця, але я її помітив, і мені здається, що саме такі мікроанімації створюють відчуття живого динамічного персонажа. Вони не впливають на геймплей напряму, не дають нових механік, але додають глибини і реалістичності рухам. Такі речі особисто я звик бачити в проєктах від Naughty Dog, де кожен нахил, дотик чи поворот голови виглядає наче реакція справжньої людини. І приємно бачити, що cdpr також рухаються в цьому напрямку. Коли Цірі спускається з гори, відразу помітно, наскільки багатшим стало оточення. Природа виглядає не просто як фон, вона живе й дихає. Усе навколо наповнене дрібними деталями, різноманітні рослини, мох, дерева, гілки, що рухаються від вітру, навіть дрібні сніжинки летять прямо в обличчя, створюючи ефект глибини і присутності. Плащ Цірі при цьому розвивається за фізикою, залежно від її рухів, напрямку вітру та швидкості. І тут ми не бачимо жодних фіксованих ігрових анімацій. Усе реагує на середовище в реальному часі. На цьому етапі вже чітко видно роботу технології Lumen, що відповідає за освітлення. Джерела світла відбиваються правильно, тіні м'які, поступові з глибокими переходами. А вода бликує так реалістично, що іноді здається, ніби вона виглядає краще, ніж справжня. І так, віддзеркалення є не тільки статичні, а й динамічні, що особливо помітно на вологих поверхнях. У цей момент Цірі викликає свою конячку на ім'я Келпі. І це не вигадка розробників, саме так звалася її кобила в книгах. Тобто, як у Геральта всі коні звалися плітками, так у Цірі Келпі. Може, звучить не так вже й кумедно, зате абсолютно канонічно, і це головне. І особисто мені приємно бачити дрібні, але важливі відсилки до оригінальних романів. Поки Цірі спускається з гори вверх і демонструється ще один технологічний прорив. Тепер усі рухи героїні та коня синхронізуються в залежності від ситуації. Тобто кінь має власний м'язовий каркас, і його тіло реагує на нерівності, повороти та прискорення. А Цірі сидить не просто заготовкою, а адаптує позу, нахиляється і тримається по-різному в залежності від схилу чи швидкості руху. І це реалізовано завдяки технології M L Deformer, яка дозволяє в реальному часі передавати мікродеформації м'язів. Анімації персонажів, зокрема у бойових або сюжетних сценах, працюватиме через Unreal Animation Framework, систему, що забезпечує Природність і плавність у складних сценах. Очевидно, що не кожну тварину в грі будуть опрацьовувати настільки детально, але коні, ключові персонажі та монстри, скоріш за все, будуть виглядати як живі, і це може суттєво змінити загальне сприйняття гри, навіть на підсвідомому рівні. Тим часом розробники переходять до рослинності. За неї у грі відповідає оновлена технологія Nanite Foliage, яка робить кожен листочок не плоским, як це було раніше, а повністю об'ємним. До того ж, розмір цієї рослинності масштабуватиметься динамічно, залежно від відстані до гравця, що, за словами розробників, має зекономити ресурси та покращити продуктивність. Но щоб такі великі простори завантажувалися миттєво в реальному часі, використовується ще одна технологія. І це вже не маркетингові терміни, це ефект справді видно. Без перебільшення, природа в технодемці Відьмака чотири виглядає краще, ніж у трейлері джі ті ей шість. Усі ці дерева, кущі, гілки, вони не просто для краси. Вони створюють атмосферу глухих околиць, де відбувається більшість пригод будь-якого відьмака. Ну а далі ми бачимо, як Цірі прибуває в поселення. Ймовірно, це околиця столиці Ковіру. Із перших кадрів одразу впадає в око кількість анімацій, деталізація та загальна жвавість середовища. По-перше, кінь та сама Келпі. З ніздрів у неї йде пар, шерсть блищить, а коли Цірі злегка плескає її по шиї, кінь реагує, наче живий. Після цього героїня спритно зістрибує на землю і, що цікаво, автоматично знімає капюшон, адже зайшла в мирну зону. Це дрібниця, але вона формує відчуття справжнього живого світу. Вона починає неспішно йти вулицею, і тут оточення починає реагувати. Один зі стражників, помітивши її, спльовує на землю, ймовірно, зневажає відьмаків. А жінка з дитиною помічає Цірі і хапає малого за руку і відводить у бік. У цьому теж є сенс, тому що у місцевих легендах про відьмаків кажуть, що вони викрадають дітей. Ну а далі сцена з натовпом. Люди зібралися навколо ручного ведмедя. Цірі протискається крізь натовп і випадково зачіпляє чоловіка з ящиком яблук. Звісно, ящик падає, яблука розсипаються і одразу їх починають підбирати діти. Все це, як стверджують розробники, відбувається не за скриптом. І це, звісно, вражає. Не просто окремі анімації чи ефекти, а цілі послідовності реакції, логічні взаємозв'язки між ен пі сі, тваринами і головним героєм. У попередніх частинах відкритий світ часто був лише декорацією, красивою, дуже добре зробленою, але все ще статичною. А тепер, схоже, все ж таки він живе власним життям і працює не гірше, ніж у якомусь Kingdom Come Deliverance два, можливо, навіть краще. Але мені здається, що такі анімації будуть не завжди і в окремих місцях з окремими персонажами, тому що робити так для кожного ен пі сі, ну come on, це майже неможливо. Далі Цірі потрапляє на ринок, і тут розпочинається справжній парад дрібниць. Хтось торгує, хтось щось купує, а головне, жоден ен пі сі не схожий на іншого. Хтось несе кошик, хтось свариться, хтось просто стоїть у черзі. І всі без винятку зайняті своєю справою. І тут, скоріш за все, працюють дві ключові системи – Unreal Animation Framework та Mass ей ай. Одна система відповідає за плавність і реалістичність рухів, а інша система, яка керує масовими скупченнями ен пі сі. Розробники показують, що люди на ринку поводяться природньо. Вони постійно перемовляються, хтось щось бурчить, хтось розповідає байки, а хтось свариться з продавцем. І все це робиться без скриптів.
На цьому етапі Цірі досягає своєї мети, вона зустрічається з купцем, який відправив її на завдання. У цей момент можна оцінити анімацію облич, реакції, дрібні рухи. Тепер це не просто говорячі голови, як у старих ар пі джі, а герої рухаються, міняють пози, жестикулюють, змінюють вираз обличчя залежно від сказаного. Усе виглядає як живий діалог, а не набір реплік. І ще один кадр скупчення людей. Кожен з них це окрема особистість із власною реакцією на події. Усе виглядає так, ніби світ реагує не на просто події, а на твою присутність. Лише в одну сцену The Witcher чотири розробникам вдалося помістити триста анімованих персонажів одночасно. Як приклад, вони навели натовп місцевих мешканців, які спостерігають за вуличним виступом. Кожен з них повноцінний ен пі сі з власною анімацією, поведінкою та реакціями. Це ще раз підкреслює, наскільки серйозно команда підійшла до створення живого світу. Наприкінці презентації розробники показали ще одну сцену – справжній кам'яний замок, який значно відрізняється від сільських поселень, показаних раніше. Вулички вужчі, споруди вищі, з більшою кількістю деталей, і одразу видно, що це більш урбанізований регіон. І, звісно, останній акцент. Цірі верхи на Келпі вирушає навздогін летючому монстру, що пролітає над містом. І це фінальний момент демки, короткий, але дуже символічний. Він дає зрозуміти, що попереду в нас величезна пригода, нові місця, нові загрози, абсолютно новий рівень подачі в історії Відьмака. І знову слід нагадати, що Реди офіційно заявили, що перед нами не The Witcher чотири, це лише технічне демо, спеціально зібране для презентації. Тому якщо чогось не буде в релізній версії, то вони попереджали, претензій ніяких не треба. І це одразу натякає на кілька важливих речей. По-перше, на мою думку, багато з показаного, скоріш за все, буде спрощено. Демка записана на Unreal Engine п'ять крапка шість, і всі ці технології дійсно будуть доступні іншим розробникам. Але як саме їх будуть реалізовувати на практиці – велике питання. Подейкують, що нову версію рушія особливо оптимізували під підвищення еф пі ес на консолях, і саме з цією метою показали це демо, яке нібито працює на звичайній пі ес п'ять у шістдесяти кадрах на секунду. І повертаючись до цього, ай джі ен запитали, чи справді Відьмак чотири має такий самий вигляд, як у демо, і чи справді таку картинку можна буде отримати в шістдесят еф пі ес на звичайній плойці. На це представник Epic Games відповів, що вони не можуть блефувати в таких питаннях, і однією з цілей технодемо була демонстрація можливостей Unreal Engine п'ять на найпоширенішій консолі. І хто б там мені що не казав, але я поки сам не побачу, я в це не повірю. У реальності очікувати подібного, як на мене, не варто. Роздільна здатність рівня чотири ка з високою частотою кадрів і такими технологіями наразі фізично недосяжна для стандартної п'ятірки. Крапка. Та й навіть на Pro версії, якщо бути чесним, це виглядає ну дуже мало ймовірно. Тим паче, що Unreal Engine п'ять історично не надто дружить із консолями. Навіть за гарної оптимізації максимум, на що можна розраховувати, це спрощена версія побаченого. І будемо з вами відвертими, добре, якщо гра просто не буде гальмувати, замилюватись або вилітати. І так, я був би дуже радий в цьому помилятися. Усе ж таки реліз The Witcher чотири очікується не раніше дві тисячі двадцять сьомого, і часу на доробку ще достатньо. Але щось підказує, що диво не станеться. Це стосується й численних анімацій, фантастичної живості світу. Нам показали лише ідеально відшліфований фрагмент, створений спеціально під цю демонстрацію. А якщо задуматись глибше, то слова розробників викликають більше запитань, ніж відповідей. Наприклад, а якщо зіткнення з N P C реакція на розсипані яблука не скрипт, то як далеко заходить ця симуляція? А що буде, якщо Цірі витягне меч і почне битися? А якщо вона взагалі підпалить весь ринок? А чи можна буде, наприклад, розбити всі ящики, викинути всю їжу з інвентаря і спровокувати харчовий колапс у місті, де всі N P C кинуться підбирати ковбасу з пилюки? Очевидно, що такої глибини симуляції ну точно не буде. Так, безумовно, гра виглядає дуже красиво, стильно, амбітно, але не такою, як її нам показали. C D P R точно спробують виправити основну слабкість третьої частини – це статичний відкритий світ. І маючи досвід з кіберпанком, вони вже розуміють, як це працює і як треба це зробити. Але знову ж будемо з вами відвертими, навіть у кіберпанку світ залишався далеким від реалістичного. А тут ми говоримо про реакцію на яблука, поведінку свиней, нескриптовані натовпи і все таке інше. Це все нагадує першу презентацію Watch Dogs. Дуже красивий та фантастичний трейлер хакерського бойовика, який у підсумку мало що мав спільного з фінальною грою. Усе було спрощено, і графіка, і механіки, і масштаб. Різниця лише в тому, що C D P R одразу чесно попередили: це лише технодемо, і те, що ви бачите, не гарантований результат. І за це їм тільки варто подякувати. Загалом на презентації State of Unreal дві тисячі двадцять п'ять C D Projekt Red показали не просто фрагмент гри, а фактично погляд у майбутнє відкритих світів. Рівень деталізації, взаємодії технологій справді вражає. І хочеться вірити, що одного дня ми все ж таки з вами зможемо побачити подібне в реальному геймплеї, але поки що залишається тільки чекати. І особисто мені залишається лише дуже обережно вірити, що The Witcher чотири все ж таки зможе зробити ну хоча б половину того, що вони показали. Звісно, Unreal Engine п'ять став дуже класним рушієм для красивих трейлерів, але хочеться живих, глибоких ігор, які працюють не лише за П К за чотири тисячі баксів, а й на звичайних консолях. І я хочу вірити в те, що по факту розробників все вийде і ми побачимо черговий шедевр. Як на мене, поки що джі ті ей шість та Відьмак чотири дійсно готують прориви в ігровій індустрії, і особисто я дуже чекаю на ці проєкти. І також мені сподобались одні з найпопулярніших коментарів під технодемкою, де користувачі просять розробників просто не поспішати. І особисто я також підтримую цю тезу. Але все одно, як би там не було, нам показали неймовірну картинку, нові технології, живий світ, якого так не вистачало в попередніх частинах. І навіть якщо половина з побаченого залишиться на рівні демо, сам напрямок уже надихає. І так все одно варто зберігати скепсис, тому я й висказав свої думки і якісь враження. Ми вже проходили через даунгрейди, обіцянки і красиві трейлери, але важливо інше. C D Projekt Red не зупинилися, вони намагаються, вони вчаться на помилках і, здається, справді хочуть зробити новий Відьмак чимось більшим, ніж просто продовженням серії.